Вітаємо, дорогі служителі. Майже рік ми евакуюємо, годуємо, одягаємо, рятуємо, лікуємо. Але найважливіше, що має статися в долях цих людей, це зустріч з Ісусом. Ось що сталося свого часу в житті самарянки. Ось що ми хочемо, аби ставалося з тисячами жінок і чоловіків, хлопців і дівчат. Особиста зустріч з Ісусом. Є класний ресурс. Сергій?
Да, саме тому от під час біблійного клубу, який проходить з людьми з міста, у нас в Світличці, ми почали вивчати Євангеліє від Івана. І таким чином народився цей курс «Знайомство з Ісусом». По суті, на кожен з 21 розділу від Євангелія від Івана ми придумали три запитання. Всі ці запитання, вони відкривають особу Ісуса. Кінцева мета курсу, щоб люди могли ближче познайомитися з Ісусом і прийняти Його в своє серце як особистого Спасителя. Тому ми пропонуємо вам, якщо вам потрібно, використати цей ресурс для людей, які внутрішньо переміщені особи, чи люди з міста, які зараз відкриті, щоб почути Євангеліє. Це добрий ресурс можна використати на домашній групі або у вивченні навіть один на один з людьми, які прагнуть більше знати про Ісуса.
І цей курс «Знайомство з Ісусом» ви можете замовити на сайті ІБЦ.